Знаєш, в Індії мені якось довелося почути, як один офіцер розповідав моїй мамі про факірів. То ось, факіри повторюють свої заклинання тисячу разів або й більше. І лише тоді у них щось виходить, згадала Мері. Угу. Я також чув, як дружина Джима Фелтфорта тисячу разів називала Джима п'яницею. І таки досягла свого. Бо Джим пішов до бару «Синій лев» і набрався до чортиків, прогув Бен Везерстаф. Ото вам і магія, додав він, похитуючи головою. Колін на якусь мить замислився, тоді усміхнувся. Бене, але та жінка неправильно використовувала магію слова. Якби вона сказала Джимові щось миле, то хіба він напився б? Та ні за що. Може, навіть купив би дружині новий капелюшок. Правда? Глянув він на старого. Бен Везерстаф засміявся, тоді задоволено сказав. Ого, та мій господар має світлу голову. Як побачу Бес Фелтфорд, то поясню їй, як треба говорити з чоловіком. Хай також проведе експеримент. Думаю, то піде їй на користь. Їй і Джимові. Дікін стояв і з цікавістю слухав Колінову лекцію про магію слова. На одному плечі хлопця сиділа гострозубка, на другому вуханька, а в руках він тримав білого кролика. Дікін погладжував його по спинці. Кролик від задоволення аж примружував очі. Колін перевів погляд на хлопця. Йому страшенно хотілося почути, що думає про все це Дікін. «Дікіне, як думаєш, наш експеримент спрацює?» – запитав Колін. Дікін усміхнувся. «А я», – мовив він. «Думаю, що наші слова будуть діяти, як сонце на насіння в землі. Насіння сходить, як сонце пригріє, і сила ся з'явить, як ми її закличемо. То, може, відразу і почнемо? Чого чекати?» Колін і Мері дуже зраділи, почувши це. Їм бо страшенно хотілося спробувати. Колін згадав, як виглядали факіри у книжках. Вони сиділи, схрестивши ноги. Хлопець вирішив, що так буде найкраще. «Давайте сядемо під деревом», – сказав Колін. «Ми будемо, наче в індійському храмі. Зрештою, я трохи стомився стояти», – щиро визнав він. «Ох, Коліне», – докірливо вимовив Дікін, – «не можна починати експеримент із того, що ти стомився. Це може зашкодити магії слова». Колін схвильовано обернувся до нього. «Правду кажеш», – промовив він. «Я повинен думати лише про те, чого хочу досягнути».
Колін, Мері, Дікін і Бен сіли у коло під деревом і зосередилися у передчутті дива. Старий Бен також замовк і уважно дивився на Коліна, ніби той був священик, що мав розпочати молитву. Загалом Бен не надто полюбляв усілякі потаємні зібрання і ніколи на них не ходив. Але тут усе було інакше. Вони ж бо зібралися заради Колінового експерименту, отож старий усіма силами прагнув допомогти. Мері сіла поруч з Дікіном і також не зводила захоплених очей з Коліна. Тим часом ворона, лисеня, білки і ягнятко, ніби отримавши потаємний знак від Дікіна, так само по черзі сіли в коло і затихли. У руках хлопець тримав кролика. Колін обвів усіх поглядом і промовив дуже серйозно. Звірята прийшли допомогти нам. Отож усе вийде. Очі Коліна горіли, голову тримав він рівно, а крізь гілки на нього падали сонячні промені. Мері не могла повірити, що це той самий хлопчик, якого вона тоді знайшла була посеред ночі. Починаймо, врешті мовив Колін. Дервіші, коли моляться, похитуються вперед і назад. Правда, Мері? Ми також можемо спробувати. Егей, хлопче, мій ревматичний поперек сього не витримає, запротестував Бен Везерстаф. Магія прожене ваш ревматизм, упевнено відповів йому Колін тоном верховного жерця. Просто так нам буде легше співати. Співати? Та ви що? Я раз вже попробував, то мене відразу вигнали з церковного хору, як тільки вчули, прогудів Бен Везерстаф. Ніхто не взяв його на сміх. Усі були настільки серйозні й зосереджені, що навіть Бен у ролі співака церковного хору не зміг їх розсмішити. Їхні думки були звернені до магії слова, що зараз мала тут, через них здійснитися. Гаразд, тоді співатиму я, кивнув Колін.